Все через брудні руки. У Демидівській громаді зареєстрували випадок вірусного гепатиту А, більш відомого у народі як хвороба Боткіна. Захворів першокласник, хвороба є досить небезпечною, складно переноситься, виникає через недотримання санітарних умов. На щастя, захворювання у дитини мало легкий перебіг, хлопчик вже вдома.
В осередку проведені усі профілактичні протиепідемічні заходи, обстежено контактних, відібрані всі зразочки з навколишнього середовища, проводиться медичне спостереження за контактними особами. Захворювання мало легкий перебіг, хворого лише за одним клінічним симптомом жовтяниці шкіряних покривів. Шлях передачі вірусного гепатиту А – це фекально-оральний, простіше кажучи, через брудні руки. Тобто основними заходами профілактики при даному захворюванні є миття рук, в тому числі харчова гігієна, це ретельна обробка фруктів, овочів.